Швейцарія – країна, яку світ знає за її величними Альпами, точними банками, бездоганним годинниковим мистецтвом і найкращим шоколадом. Вона здається зразком добробуту та стабільності, однією з найбагатших держав планети. Але диво полягає в тому, що за логікою історії цієї країни взагалі не мало б бути. Без виходу до моря, без покладів нафти чи золота, без єдиної мови чи природних меж. Вона виникла і вижила, попри все. Протягом століть Швейцарія була затиснута між могутніми імперіями, що раз по раз намагалися підкорити її. Але все ж ця маленька гірська держава навчилася кидати виклик долі і перетворилася на одну з найзаможніших у світі. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Її історія почалася понад 7 століть тому, у 1291 році, коли троє чоловіків зустрілися на Зеленій Луці, щоб укласти клятву взаємодопомоги. Вони присягнули стояти один за одного у добрі і біді, без кровопролиття, без змови чи підступів. Просто мирна угода між вільними людьми. Так народилася перша форма швейцарської єдності. Минуло лише кілька десятиліть, і союз був випробуваний у битві при Моргартені у 1315 році. Австрійська армія, добре озброєна і дисциплінована, вирушила на підкорення території кантону Швіц. Їм протистояли селяни, пастухи і фермери, які ніколи не тримали меча в руках. Це була битва Давида проти Голіафа. Але завдяки попередженню від союзників, жителі Швіцу підготували засідку на вузькій гірській стежці між озерами. Там, серед скель, вони розгромили армію Габсбургів. За переказами, понад 1500 австрійців загинули, а ті, хто намагався втекти, нерідко кидалися у воду, щоб уникнути полону. Ця перемога стала символом народження швейцарської мужності. Після Моргартена до Союзу приєдналися нові міста – спершу Люцерн, потім Цюрих. Так розпочалося поступове розширення конфедерації, що нагадувало союз італійських міст-держав. Саме тому в Швейцарії немає єдиної столиці, лише мережа міст, які зберегли відносну рівність і самостійність. До початку 16 століття швейцарці мали славу непереможних. Вони перемагали австрійців, розгромлювали бургундців і стали справжньою військовою силою Європи. Їхні загони вторглися навіть до північної Італії, здобуваючи міста одне за одним, аж поки не дісталися Мілана. Здавалося, що ніщо не може їх зупинити, аж доки не прийшов 1515 рік. Саме тоді французи завдали удару у битві при Маріньяно. Це було нищівне побоїще. Швейцарське військо зазнало важкої поразки, і замість того, щоб шукати помсти, швейцарці зробили те, чого ніхто не очікував. Вони припинили війну і уклали мир. Поступившись Міланом, вони обрали інший шлях – шлях нейтралітету. Тоді ще ніхто не здогадувався, що саме цей крок визначить їхню подальшу історію.
Попри відмову від великих війн, слава швейцарських бійців не згасла. Європейські монархи прагнули мати у своїх арміях дисциплінованих і відважних швейцарців. Так народилася одна з перших експортних статей країни – військова сила. Швейцарські найманці служили майже в усіх арміях континенту, іноді навіть опиняючись по різні боки фронту. Їх наймали цілими батальйонами із власною системою командування і відпрацьованою взаємодією. І хоча ця практика тривала до середини 19 століття, єдиний її відголосок живе і сьогодні – Папська швейцарська гвардія у Ватикані. Швейцарія залишалася осторонь більшість конфліктів, аж поки в 1798 році не прийшов Наполеон. Французи окупували країну, зруйнувавши стару конфедерацію з 13 кантонів. На її місці створили Гельветичну республіку, унітарну державу з централізованою владою. Саме тоді з'явився сучасний прапор із білим хрестом на червоному тлі. Проте новий порядок не проіснував довго. Вже через 5 років республіка розпалася, і Наполеон дозволив відновити оновлену версію старої конфедерації. Після його падіння у 1815 році Віденський конгрес офіційно визнав незалежність Швейцарії та закріпив її нейтралітет на міжнародному рівні. Відтоді країна стала притулком для багатіїв Європи, які шукали безпечне місце для своїх статків. У швейцарських банках вони могли зберігати гроші без страху, що війна чи революція забере їхнє майно. Особливу привабливість створив закон про банківську таємницю, ухвалений ще в 18 столітті, який робив незаконним розголошення будь-яких даних клієнта. Поки великі держави вели війни та ділили колонії, Швейцарія розвивала власну економіку, фінанси, точну промисловість, зброярство. Вона рано скасувала внутрішні мита, запровадила свободу пересування і створила єдину національну валюту. Для 19 століття це було революційним кроком. До появи швейцарського франка країна мала понад 8 сотень різних монет, що ускладнювало торгівлю. Спільна валюта об'єднала ринок і стала основою стабільності. Тоді ж генерал Гійом Андрій Дюфур побачив потребу в єдиному символі для армії – прапорі, що став би знаком єдності. Так з'явився квадратний стяг із білим хрестом, який згодом став державним. Цікаво, що лише дві країни у світі мають квадратний прапор – Швейцарія та Ватикан, який, до речі, охороняють саме швейцарці. Після короткої громадянської війни 1848 року було засновано Швейцарську федерацію, сучасну форму держави, побудовану на рівності кантонів, самоврядуванні та постійній нейтральності. Так народилася Швейцарія, якою ми знаємо її сьогодні. Маленька, але вперта країна, що перетворила географічну ізоляцію на перевагу, а нейтралітет на символ сили і стабільності. На відміну від більшості країн світу, у Швейцарії діє унікальна система управління – пряма демократія. Тут громадяни самі ухвалюють рішення щодо державної політики, замість того, щоб передавати це право обраним представникам. Такий підхід має дві ключові наслідки. По-перше, податки в країні значно нижчі, адже кожен важливий бюджетний крок проходить через громадське голосування.
По-друге, будь-які масштабні політичні зміни впроваджуються повільніше, оскільки потребують схвалення більшості на референдумі. Іноді це призводило до затримок у соціальному розвитку. Наприклад, швейцарські жінки отримали право голосу лише у 1971 році, набагато пізніше, ніж у більшості інших європейських країн. Проте саме ця система забезпечила державі політичну стабільність і сприяла формуванню довіри до банківської сфери, яка стала одним із символом Швейцарії. Важливою перевагою країни є і географічне розташування. Неприступні Альпи, що створюють ідеальні умови для зведення підземних сховищ, де можна зберігати золото, коштовності та інші цінні активи. Уже в перших десятиліттях ХХ століття з наближенням Першої світової війни швейцарські банки почали активно просувати свою систему банківської таємниці. Банкіри особливо їздили до Франції, щоб переконати заможних клієнтів довірити свої кошти швейцарським установам. З'явилися нумеровані рахунки, де замість імені клієнта використовувався спеціальний код, відомий лише власнику і обмеженому колу банкірів. Коли більшість європейських держав почала різко підвищувати податки для фінансування військових дій, капітали потекли до Швейцарії. Тут гроші знаходили спокій і безпеку, а багатомовність країни дозволяла кожному почуватися комфортно. Французи обирали Женеву, німці – Цюрих, італійці – Лугано. Під час Другої світової війни Швейцарія знову зберегла нейтралітет, проте її фінансова система виявилася тісно пов'язаною з обома сторонами конфлікту. Банки приймали на зберігання золото, вивезене з окупованих територій, і водночас надавали кредити як Німеччині, так і Італії. Один із найбільших банків UBS навіть вів рахунок, пов'язаний із самим Гітлером, сума якого сягала понад мільярд рейхсмарок. Водночас ті самі банки зберігали заощадження сотень німецьких євреїв, що рятували свої статки від конфіскації. Щоб ще більше зміцнити репутацію конфіденційності, у 1934 році влада ухвалила закон, який зробив порушення банківської таємниці федеральним злочином. Коли у 1940 році Німеччина розробила план вторгнення до Швейцарії, банки почали масово перевозити єврейські активи у підземні бункери в Альпах. Передбачалося, що у випадку нападу швейцарські війська відступлять у гори та перейдуть до партизанської оборони. Проте через складний рельєф і відсутність ресурсів для окупації Німеччина зрештою відмовилася від цієї ідеї. Країна вистояла, не втративши своєї незалежності, і хоч війна спустошила майже всю Європу, швейцарські міста залишилися неушкодженими, що лише підкреслило її особливий статус безпечної гавані. Після завершення війни світ дізнався, що Швейцарія зберігала значні активи, вивезені державами осі. Велика Британія та Франція вимагали скасування банківської таємниці, однак ці заклики залишилися безрезультатними. Поступово Швейцарія перетворилася на символ фінансової стабільності. Під час створення Організації Об'єднаних Націй і пізніше Європейського Союзу багато хто очікував, що країна приєднається до міжнародних структур, але швейцарці залишилися вірними своєму принципу незалежності. Вони не вступили до ЄС і лише у 2002 році офіційно стали членами ООН, попри те, що штаб-квартира організації розташована в Женеві.
Сьогодні банківська система Швейцарії залишається однією з найпотужніших у світі. Загальна сума активів перевищує 3 трильйони доларів, що навіть більше за ВВП країни. Близько 2,4 трильйона доларів належить клієнтам із Франції, Німеччини, Саудівської Аравії та інших заможних держав. Попри те, що уряд поступово посилює контроль за походженням коштів, питання прозорості банків досі викликає дискусії. Проте головним чинником, що приваблює клієнтів, залишається стабільність, у той час як американські та британські банки часто женуться за ризиковими прибутками, швейцарські установи орієнтуються на збереження і довіру. Саме тому навіть у періоди економічних криз мільярдери воліють тримати свої гроші у Швейцарії, навіть якщо це означає платити відсотки за зберігання. Крім фінансової могутності, країна славиться своєю промисловою винахідливістю. Вона давно стала домівкою для високоточного виробництва від розкішних годинників і медичних препаратів до хімічної продукції та оптики. У сфері харчування швейцарці створили глобальні бренди, відомі своїми сирами та шоколадом, а також подарували світові безліч винаходів, зокрема алюмінієву фольгу, липучку велкро та електричну зубну щітку. Не менш вражаюча транспортна інфраструктура країни. Розгалужена мережа залізниць пов'язує навіть найвіддаленіші куточки. Туристи дістаються гірських курортів, працівники щодня подорожують між кантонами, а вантажні поїзди безперешкодно курсують Європою. Ці потяги давно стали символом точності, чистоти і пунктуальності, як і вся країна. Сьогодні Швейцарія має один із найвищих рівнів життя у світі. Тут надзвичайно низький рівень злочинності, мінімальне безробіття і велика кількість іноземців, які приїжджають, аби насолодитися її природними краєвидами. Щороку країну відвідують понад 4 мільйони туристів. Попри відсутність значних природних ресурсів, швейцарці зуміли використати свій нейтралітет, працелюбність і довіру, щоб створити процвітаючу економіку. У світі, де цілі імперії зникали з карти, Швейцарія змогла зберегти свою незалежність і добробут. Вона стала водночас і спокійним притулком від буревіїв історії, і символом стабільності в непевному світі. Щорічні опитування показують, більшість швейцарців насамперед асоціюють свою країну з миром і нейтралітетом, двома принципами, які допомогли перетворити цю гірську землю на одну з найзаможніших і найшановніших держав планети. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайку та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!